Ми продовжуємо говорити на тему сімейних цінностей. Зараз ми поговоримо про те, як зберегти шлюб від розлучення. І, власне, знову ж таки, яке місце в цьому процесі займає Бог і як довірити йому історію свого життя, свого шлюбу. Ми нагадаємо, що з нами Еліна Леснік, душоопікунка, викладачка і, власне, авторка книг «Мій недосконалий шлюб» і «Мої недосконалі діти». Ми ще раз вітаємо вас. А, ну, серйозна тема. Я навіть не знаю, як її правильно так розпочати. Каріна, давай, в тебе є думка.
Так, давай. Я хочу почати з того, що взагалі, чи потрібно берегти шлюб від розлучень? Тому що сьогодні дуже поширені думки такі. Ну, кожен етап свого нашого життя, він важливий, був початок і прийшов кінець цим відносинам, тобто буде далі щось інше. Тобто люди якось так філософськи до цього в світі відносяться, і це дуже впливає сьогодні на сучасні християнські сім'ї, бо здається, ну, ми спробували, у нас не вийшло, були якісь сварки, ми хочемо розійтися краще мирно і там не псувати одному життя, ну і далі жити своє життя, будувати щось нове. Як взагалі Біблія дивиться на взагалі питання розлучень і чи справді треба берегти шлюб від розлучень?
Угу. Дуже гарне питання і дуже контроверсійне. Бо, як ви сказали, в суспільстві є свої правила і цінності, і причини для розлучень, а в церкві є свої.
Угу.
Тут варто зазначити, давайте подумаємо, в принципі, для чого Бог створив шлюб. Да?
Угу.
Бог створив шлюб для партнерства, для навіть дружби. Пам'ятаєте, що в Бутті в одному місці, де Бог каже, це недобре, це те, що Адам був сам. Та? Оце дійсно недобре. Недобре людині бути самій.
Угу.
І коли ти вступаєш в шлюб, ти саме хочеш цього партнерства, цієї дружби глибокої, цих стосунків, де ти можеш бути голим. Да? Тільки голим не тільки фізі- фізіологічно, да? А голим емоційно, голим духовно. Навіть часто кажуть, не ставай голим фізіологічно до того, як став голим емоційно і духовно. Да? Бог не задумав розлучення. Ніде Бог не, не прописує навіть причини для розлучення спочатку. Да? Це зробив гріх. Да? Саме гріх спонукає нас до розділення, гріх спонукає нас до конфліктів, гріх спонукає нас до зради, до невиконання своїх обіцянок. Чи у всіх випадках потрібно зберігати шлюб? Ну, давайте порівняємо шлюб з фільмами. Деколи шлюб – це комедія. Та? Деколи початок шлюбу – це турецький чи китайський серіал, та? Бабочки, п'ятдесят серій любові такої, знаєте. Деколи шлюб – це вестерн, та? Коли двоє людей намагаються тикати один в одного пальцем, це ти, ні, це ти, ні, це ти. А деколи фільм, деколи шлюб – це фільм жахів.
І в таких випадках, коли шлюб – це фільм жахів, звісно, розлучення потрібне. Цікаво те, що в Біблії навіть Бог в деяких випадках казав розлучіться, пам'ятаєте, це розлучіться з жінками з інших племен. Та?
Угу.
Ну і сам Бог, коли описує свої стосунки з Ізраїлем, каже про те, що він розлучається з ним і дає Ізраїлю розводне письмо, що було в той момент ознакою саме розлучення.
Угу.
Є стосунки, які, та, є стосунки, які не спасти через зраду, коли, коли шлюб – це завіт, завітні стосунки, коли є невиконання цього завіту, обіцянок, фактично розлучення уже констатує смерть шлюбу.
Це було через зраду виходило такого.
Та?
Угу.
Шлюб буває хворий, шлюб буває здоровий, а буває мертвий. І в таких випадках розлучення просто констатує його смерть.
Ну от е, я розумію в цьому контексті, що це настільки індивідуальна історія, бо е, з одного боку я знаю історії, де е, дійсно там або відбулася зрада, і люди мають законні, навіть церковні підстави на розлучення, відбувається, наприклад, там якесь насилля в сім'ї, теж підстава для розлучення.
Угу. Угу.
А буває, коли людина одна, е, ну, наприклад, це жінка, е, відбувається страшне, там чоловік може піти, але жінка бере для себе як принцип, що вона продовжує там вірність Богові, і потім шлюб відновлюється.
Угу.
І в цьому всьому дуже складно знайти якусь закономірність того, що правильно, що неправильно, тому що ти опираєшся все індивідуально. А, але е, чи є все ж таки Боже бачення в процесі розлучень, тобто коли він не засуджує чоловіка чи жінку, якщо вони здалися і не хочуть боротися за шлюб, особливо якщо це одностороння боротьба?
Ну, Бог не засуджує розлучення. Ми знаємо, коли Ісус це каже, дозволив розлучення, коли, коли є зрада, фізіологічна, фізична зрада. Ем, якщо повернутися назад, якщо шлюб для дружби, да, якщо ви спілкуєтесь з кимось поза межами шлюбу ближче, ніж своїм чоловіком, ну ви фактично зраджуєте своїй дружині. Якщо ви любите свою роботу більше, ніж свою дружину чи свого чоловіка, ви зраджуєте. Да? І це не означає, що вам потрібно розлучитися в той момент. Це означає, що вам потрібно задуматись, зупинитись, повернутись. Бо Бог хоче, щоб ми розділяли, ми були одним. І, звісно, розлучення – це коли ти розриваєш оці стосунки, і це дуже боляче. Це боляче не тільки для вас, це боляче для ваших дітей, це боляче для оточуючих. І це як відкрита рана, бо ви були одним. І, звісно, в таких, ну, написано тому, що Бог ненавидить розлучення. Бо це, ну, дуже погана штука. Та, люди, які проходять через розлучення, проходять через провину, через стид, да, через біль фізичний, емоційний біль, духовний біль.
Я чув, що порівнюють навіть, от, хто навіть просто стосунки припиняв, що порівнюють це з втратою фізичної людини близької, тобто смертю, що це настільки сильно емоційно потрясає.
Угу. Це, ну, тому що ви були одним, ви розділяли не тільки ліжко, ви розділяли мрії, сподівання, очікування, думки.
А, тому дійсно розлучення – це дуже, дуже руйнівна штука. Тим не менш, в деяких випадках це єдиний вихід. Та, якщо є насилля в шлюбі, вам потрібно розлучатися.
Угу.
Якщо у вас є зрада і ви не можете простити, ну, тому що є люди, які можуть простити, Бог може дати сили простити. Тут дуже важливо відновлювати довіру потім в стосунках. То ви можете розлучатись. Та, у мене є приклади консультування, коли чоловік зрадив дружині, дружина йому пробачила, і вони до сих пір живуть разом, працюють над стосунками. Тобто навіть зрада не є фактично обов'язком розлучитись, але якщо ви а, не можете простити. Мій чоловік мені сказав, я тобі не зможу простити зраду ніколи. Та, я кажу, ну я, якщо це якась одноразова акція, та, і ти в цьому покаєшся, то я можу це простити. Ну, кажу, якщо це буде подвійне життя, ні. Він каже, а я тобі навіть одноразову акцію не пробачу. Ну, тобто це дуже індивідуальні речі, та? Ми по-різному реагуємо на гріхи інші, ну, на зраду, але Бог навіть в таких випадках може дати сили пробачати людей, пробачати такі речі.
Угу. Ну, класно, що ми почали взагалі цю розмову знову ж таки з того, для чого шлюб, так?
Угу.
Бо коли є чітке розуміння, для чого він зараз для мене, перед Богом, там, я вже склав обітницю перед Богом, перед людьми.
Угу.
І це якось, мені здається, підтримує навіть в, в кризи. Я також слухала якось е, якийсь цикл лекцій, напевно, Тімоті Келлера, про те, що він каже, що шлюб, по-перше, це посвята, але це справді про дружбу.
Угу.
Якщо цієї дружби немає, і я реально переоцінила, думаю, інколи жінки мають таких близьких подружок, яким все розказують просто, а чоловік взагалі нічого не знає.
Угу. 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 Угу.
Тоді де ця дружба, вона найкраща, в шлюбі чи поза ним? І це якби з цього і це починається. І це дуже сильні такі думки. Як взагалі тоді, коли ми поговорили про те, що так, розлучення можливі, на жаль, як зберегти тоді шлюб від розлучень, на що звернути увагу?
Угу.
Можливо, десь вже є тріщинки, от до чого повернутися, щоб знову там налаштувати цей шлюб, щоб він був в гармонії?
Угу. Угу. Так, це дуже гарне питання, тому що коли Ісус говорив про дозвіл, про розлучення, Він говорив в культурі, в якій розлучення було легкою справою. Чоловік міг дати розводний лист своїй дружині через те, що вона пересолила страву. Чи, в принципі, вона вже йому не подобається, чи вона вже стала стара, а він хоче на молоді одружитись. Тобто розлучення було нормою, а постійний шлюб було виключенням. Та?
Угу.
І тому Ісус повертає нас до того, до цінностей стосунків. Це я про що? Про те, що ми насправді можемо розлучатися зараз в суспільстві нашому через хто буде виносити сміття. Та? Через, коли такі речі можна насправді над ними попрацювати.
А, е, давайте почнемо з того, що якщо ви в нормальному шлюбі, да, я маю на увазі не, не вестерн і не фільм жахів, та, ну, така собі, знаєте, багатосерійна комедія з елементами вестерна, та, і комедія, і вестерн, все.
Середньостатистичний. Угу.
Якщо ви відчуваєте себе незадоволеною вашим партнером чи незадоволеним вашим партнером, це ознака того, що ви погано любите. От, от зафіксуйте собі цю думку. Це ознака того, що ви погано любите. Чому? Тому що Слово Боже каже, де, де наш скарб, там наше серце. Ми думаємо, що ми маємо любити, коли ми відчуваємо. Ні, Слово Боже каже, що ми відчуваємо тоді, коли ми любимо. Якщо ви не відчуваєте, що ви любите свого партнера, він вам перестав подобатись, він вас не влаштовує, він не робить того, чого ви хочете, це ознака того, що ви погано його любите. Бо любов – це дія, це дієслово. Кожного дня ми маємо вкладати в нашу скарбничку дії любові. І чим більше ми туди вкладаємо, тим глибше ми відчуваємо любов. Це можна порівняти ці стосунки шлюбом з дитиною. Коли дитина з'являється в цей світ, вона вам нічого не може дати на, назад, да? Нічого. Вона беззахисна, вона навіть не посміхається спочатку. Та? Все, що вона робить, це їсть, спить, какає. Чим, а ви постійно турбуєтесь про неї двадцять чотири на сім, ви живете принципом жертовної любові. І що ви далі можете відчути? Ви відчуваєте, що ця люди, дитина стала вашим всесвітом. Ви її обожнюєте, ви її любите, ви без неї не уявляєте свого життя. Так працює принцип любові. Чим більше ми любимо дійсно діями іншу людину, тим більше ми відчуваємо це щастя. Тому якщо ви бачите, що є тріщинки, проаналізуйте, як ви любите свою дружину чи свого чоловіка. Чи ви молитесь за нього, чи ви входите в його світ, чи ви цікавитесь його інтересами, чи ви проявляєте підтримку, чи ви сфокусовані на тому, що він вам дає. Сама велика спокуса шлюбу – це жити за рахунок іншої людини, їсти іншу людину для себе. Знаєте, ну от я хочу щастя, і ти мені маєш це дати. Все, це, це дуже погана історія для такого шлюбу. Тому що я буду нещаслива, бо людина ніколи не може зробити мене щасливою. І тому ми з'їдаємо один одного, бо хочемо, щоб нас любили не п'ятдесят на п'ятдесят, а п'ятдесят один на сорок дев'ять. Трошки більше, ніж нас.
Угу.
Тому і наше серце природньо тяжіє, знаєте, до своєї заповіді. Хай мене полюбить ближній мій. Да? Не любити ближнього всіма силами своїми, да? Так, як, як ми хочемо, щоб він любив нас. Ні, ми хочемо, щоб наш ближній любив нас. І це велика небезпека для будь-яких стосунків, особливо для шлюбу. Тому а, дуже важливо звертати увагу на власний ріст, на власні стосунки з Богом, і на життя, на, на тому, наскільки я люблю дійсно практично на ділі свою другу половинку.
А чи може одна людина в шлюбі для себе взяти цей принцип? Особливо це часта історія, якщо хтось із подружжя не християнин, не віруючий, або відійшов.
Угу.
А, і от той, хто бере на себе таке, ну, ну відповідальність, називаємо це так, зберегти шлюб, робить це самотужки.
Угу.
Він зможе е, зробити це, тобто е, своїми діями, жертовною любов'ю, якимось чином розтопити ось той лід. От є навіть кіно дуже відоме, не будемо називати назву, але я думаю, багато християн його дивилися, де жінка боролася за шлюб, і зрештою вона перемогла, і шлюб зберігся.
Угу. Угу.
Чи це незакономірність?
Це можливо, це не закономірність. Тому що праця над шлюбом – це все-таки праця з двох сторін. Це укладання договору між двома сторонами. Та? Якщо одна сторона не виконує свій договір, на іншу сторону падає дуже велике ярмо, та? Дуже велика вага. Тим не менш, це можливо, Господь дає такі сили, і все-таки в шлюба є величезні шанси на успіх, на хороші стосунки. Та? Тому що викупна любов дуже заразна. Та? Коли нас Господь любить викупно, щедро, то що ми, ми бачимо в своєму житті, що і нам хочеться так любити інших людей. Коли ми бачимо, що нас люблять, ми відкриваємося, ми хочемо любити іншу людину. Небезпека, тим не менш, є в тому, щоб не грати роль Спасителя, не спасати іншу людину, не грати для неї роль Бога, та? А вона буде жертвою. Та? Це небезпека. Все-таки Спаситель є і ім'я його відоме. Та? Ісус – це наш Спаситель. І ми маємо розуміти, що ми маємо бути вірні в тому, щоб любити іншу людину заради нього, в першу чергу, заради прославлення Христа. А вже відповідь іншої людини не належить нам. Що обере інша людина, це вже її відповідальність перед Богом. Тому буває так, знаєте, людина любить свою другу половинку, щедро, ем, е, посвячено, а та людина, ну, не цінує цього і йде з шлюбу. Таке буває.
Угу.
Це не є гарантією, тим не менш, це досить великі шанси на успіх.
Угу.
Це, типу, я роблю те, що залежить від мене, що я можу зробити.
Так. А результати віддаю Богу.
Так. Наостанок питання а, пробачення.
Угу.
Ото, наскільки важливо пробачати, щоб рухатися далі?
Знаєте, здається, Мартін Лютер сказав, що каяття – то наше щоденне зобов'язання. Та? Для шлюбу це просто необхідна, да? Необхідна дисципліна, необхідний навичка, необхідна навичка – це вміти просити пробачення і вміти прощати. Та? Вміти просити пробачення. Потрібно чітко називати, за що ви просите пробачення. Там, коли мої діти кажуть, мам, пробач мені за все. Я кажу, стоп, за що конкретно?
Назви мені речі, за які конкретно ти просиш вибачення. Або мій чоловік може, може сказати, сонечко, вибач мені. Я тебе вибачаю, а за що? За що конкретно ти просиш вибачення? Давайте назвемо чітко гріх, який ми зробили. Да? І тут важливо теж гріх не тільки поведінковий, а гріх в серці, да? Як бажання, яке керує нашими діями. Якщо дитина сказала, вот, блін, я кажу, хорошо, ти це сказала. А Слово Боже каже, що надлишок в серці. А що в серці відбувалось? Тобто ти там згаряча щось сказала, вирвалось, вирвалось звідки? Серце. А що в серці відбувається? Де більше гріха? В серці. Тому коли ми визнаємо гріхи, нам потрібно дуже чесно і прозоро, емоційно роздягнутися. І сказати, да, я в цій ситуації люблю більше комфорт, чим тебе. Вибач мені, я був неправий. Це означає жити Євангелієм. Коли ми розуміємо, що ми прощені на Христі, ми легше визнаємо свої гріхи. Другий момент – це прощення. Це, знаєте, є люди, у яких непрощення, непрощені гріхи свого, своєї другої половинки висотою хмарочос. От нещодавно я опікала одну пару, і чоловік каже, якщо скласти всі мої, всі ситуації, за які моя дружина не попросила вибачення, а я їй не простив, це був би хмарочос. Це катастрофа. Це катастрофа для стосунків. Я кажу, мені вас дуже шкода, тому що ви не живете тою свободою, яку Бог для вас передбачив. Прощайте один одного. Як нам треба прощати? Як Бог в Христі нас простив. А як нас Бог в Христі простив? Він взяв наші переступи і куди він закинув? Він закинув їх назад. Тому, коли ми прийдемо до Христа, Він не скаже, ай-яй-яй, ти тут не так зробила, і там не так зробила, а тут, ну як ти могла? Ні, він ніколи нам не згадає наших гріхів. Тому, коли чоловік у мене просить вибачення, я йому кажу, я тебе прощаю, це означає, що я тобі не згадаю в наступному конфлікті. Ти ж вчора те саме робив. Ні, я не згадаю тобі. Я не буду це зберігати в своєму серці. Я не буду про це думати. Я не розкажу про це моїй подрузі. Ти не уявляєш, що зробив мій чоловік. Ні.
Я його, звісно, пробачила, але от що він зробив.
Я його да. Це не прощення. Я обіцяю тобі, коли я тебе прощаю, тобі обіцяю, що я тобі не буду згадувати про це. І знаєте що? Ми перестаємо про це пам'ятати, ми дійсно про це забуваємо. Тому прощення – це така унікальна можливість від Господа починати щодня з чистого листа. Тому будьте щедрі на прощення. Це мій, напевно, такий простий заклик. Будьте щедрі на прощення в стосунках. Визнавайте один перед одним свої провини. Живіть тою свободою Євангелія, яку Бог нам дав. І тоді розлучення точно не буде на вашій повістці денній, да? Не буде висіти в повітрі. Ми колись, коли одружувались, ми прийняли рішення взагалі не використовувати слово розлучення. Ми одружені двадцять років, слава Богу, ніхто з нас не, не говорив про розлучення.
Угу.
Хоч були різні часи.
Так, дійсно. Ем, дуже сильна думка про те, що, знову ж таки, коли в центрі свого життя ми не говоримо, що ми маємо змусити я тебе, ти мене, поставити Бога в центр життя.
Угу.
Я особисто для себе ставлю Бога і його принципи в центрі життя свого і керуюся тим, що мені підказує Дух Святий. Можливо, він підказує, що тобі треба вийти з цих стосунків, бо вони тебе руйнують.
Угу.
А можливо, він тобі підказує, я допоможу тобі зберегти цей шлюб, якщо ти почнеш робити кроки.
Угу.
Це дуже сильно і потужно. Дякуємо вам за ці роздуми, вони неймовірно важливі. І ми віримо, дорогі друзі, що і вам, якщо зараз ви в сім'ї переживаєте якусь кризу, вам було важливо почути ці слова, ці поради. Нехай Бог буде із вами. А ми нагадаємо, що сьогодні з нами Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душоопікунству, також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» і «Мої недосконалі діти». Дякуємо вам, Еліно, за те, що були сьогодні з нами.
І вам дуже дякую.